Доброго дня, малята! Скоро буде дуже гарний день. 22 квітня у всьому світі відзначатимуть Всесвітній день Землі. Це свято чистої води, землі і повітря. У цей день всі люди нашої планети об'єднуються для захисту природного середовища та нагадують, що Земля – це наш спільний дім, у якому ми всі живемо і який треба берегти. Ось так виглядає наша планета Земля з космосу. Це домівка для всього живого, для рослин, для тварин та для нас, людей. Але іноді люди своєю діяльністю призводять до того, що Земля хворіє. А тепер я пропоную вам поміркувати та пограти у гру, від яких дій людини планета хворіє, а від яких дій вона радіє. Погляньте, дітки саджають дерево. Планета хворіє чи радіє? Так, планета радіє. Люди викинули сміття на узбіччі дороги. Земля хворіє чи радіє? Так, від цього земля хворіє. А ці дітки не загасили вогнище після пікніка. Земля хворіє чи радіє? Так, земля хворіє. А ці дітки прибирають та сортують сміття. Планета хворіє чи радіє? Так, планета дуже радіє. А коли люди зливають токсичні відходи до річки, планета хворіє чи радіє? Так, планета хворіє. Дівчинка доглядає за квітами. Планета хворіє чи радіє? Так, планета радіє. Погляньте, а тут люди вирубали майже цілий ліс. Планета від цього хворіє чи радіє? Правильно, від таких дій людини планета хворіє. А коли люди захищають тварин та допомагають їм, планета хворіє чи радіє? Так, планета радіє. Молодці малята, гарно впоралися із завданням. Тепер ви знаєте, щоб планета Земля раділа, треба захищати та примножувати навколишнє природнє середовище. Розглянемо глобус. Це модель планети Земля. Яку форму має планета Земля?
Так, вона має форму кулі. А яке забарвлення має наша планета Земля? Так, тут багато синього, жовтого, зеленого кольорів. Зараз ми дізнаємося, що означає синій колір на глобусі. Синім воду позначають, океани і моря. Всюди річки протікають. Розквітала, щоб земля. Що означає жовтий колір на глобусі? Жовтий колір – колір суші. Пояснити слово мушу. Суша там, де зараз ми. Суша, де нема води. Дізнаємось, що означає зелений колір на глобусі. Зелений колір – то ліси, планети легені, неймовірної краси, зелені-зелені. Малята, пропоную вам намалювати нашу планету незвичним способом. Малювати будемо на молоці.
Для роботи нам знадобиться тарілочка, молоко, на якому ми будемо малювати, водичка, зафарбована гуашевими фарбами, синього, зеленого та жовтого кольорів, вушна паличка і засіб для миття посуду, мило або гель для душу. Ну що ж, починаємо малювати. Наливаємо молоко у тарілку. Тепер будемо наливати фарбу у молоко. Ось так. Тепер занурюємо ватну паличку у миючий засіб і занурюємо нашу рідину, щоб виходив у нас малюнок. Ось так. Отакий малюнок нашої планети вийшов у мене. Цікаво подивитися, що вийде у вас. Бажаю успіхів!